Друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі про онлайн-бізнес. Мене звати Mariia Pohorila, і сьогодні ми з вами поговоримо про створення контенту для вашого інстаграм-магазину. Отже, на етапі, коли ви вже створили свою сторінку в Інстаграм, перевели свій профіль зі звичайного в бізнес, коли ви оформили свою шапку профіля, детальніше про всі ці етапи ми з вами поговорили в попередніх відео, ми можемо переходити до етапу наповнення вашої сторінки контентом, тобто до створення відео та фотоматеріалів. Ні для кого не секрет, що візуал в соціальних мережах відіграє надзвичайно важливу роль, а особливо, коли ви плануєте продавати якийсь товар чи послугу, тут вам без візуалу взагалі з цією задачею не справитись. Тому навіть якщо ви починаєте свою бізнес-активність з дропшипінгу, я б дуже радила приділити візуалу велику увагу. Класно, коли ваш партнер, ваш постачальник разом з товаром надає вам ще й контент. Коли ви бачите, що цей контент більш-менш якісний, він більш-менш авторський, так, на першому етапі ви можете його використовувати в своїй діяльності. Але якщо мова йде про всі ці жахливі фото зі стоків, про фото, які з року в рік інстаграм-магазини використовують, повторюють один за одним, і коли мова йде про ці фото, знаєте, коли фото не має нічого спільного з тим, що по факту отримає людина, я б категорично не радила використовувати ці фотографії, ці матеріали. По-перше, ви зіпсуєте собі репутації. По-друге, є велика вірогідність, навіть якщо ви а, включите таргет, якщо ви будете лити трафік на цей контент, ви просто зільєте свій бюджет. Чому? Бо а, ваш потенційний клієнт, ваш потенційний покупець, він не затримується на цих матеріалах. Вони не витримують жодної конкуренції з адекватним, якісним фото чи відеоматеріалом. Тому категорично ні, не використовуйте фото зі стоків. Що б я радила зробити в цьому випадку? Я б радила, якщо ваш постачальник не надає вам якісного контенту, ви можете попросити його надіслати вам декілька одиниць товарів і самостійно в домашніх умовах ви можете відзняти свій авторський контент. Так, на першому етапі він буде не ідеальний і не треба прагнути до того, щоб він був ідеальним на першому етапі. Потроху з часом ви навчитесь, є така штука, як надивленість, ви будете бачити, як це роблять інші ваші колеги, і з часом ви вийдете на класний рівень. Але це краще, краще почати з власного контенту, авторського, унікального, і у вас буде лояльність і Інстаграму, і алгоритмів Інстаграму, і ваших потенційних клієнтів. Тому починайте створювати власний контент, навіть якщо ви займаєтесь дропшипінгом.
Що має демонструвати ваш контент? Ваш контент має показувати ваш товар з усіх боків найкращим чином. Тому тут я розділила контент на три основних групи. Перше – це нативний контент. Що мається на увазі? Якщо ви продаєте одяг, взуття, прикраси, можливо, якісь аксесуари, найкраще це продемонструвати на людині. Ну, ви і самі це розумієте, коли ви купуєте сукню чи взагалі будь-що, ви хочете побачити, як це виглядає на людині. Вам на цьому етапі не обов'язково винаймати моделей або винаймати фотостудію. Ви все це можете зробити, відзняти на собі або запросити подругу і зробити це з тим технічним оснащенням, яке у вас є на цьому етапі. В наступних відео я покажу, розкажу, як знімати контент з найменшими фінансовими затратами. Тому дочекайтесь наступного відео. Другий тип контенту – це фото та відео деталей. Що б ви не продавали, завжди є деталі, на які хочеться звернути увагу, яких, можливо, не видно в загальному фото, але при макрозйомці і за допомогою макрозйомки ви можете привернути увагу вашого потенційного покупця до цих деталей. Давайте розглянемо на прикладі. У мене є контент, це контент для мого магазину. Ми бачимо костюм, ми бачимо костюм в контексті на дівчині, яка займається в спортзалі. І далі, коли ми гортаємо карусель, ми бачимо макрозйомку, ми бачимо, я тут хотіла показати фактуру тканини. Тобто, таким чином ми привертаємо увагу нашого потенційного клієнта до того, що тканина, з якої зроблений пошитий цей костюм, вона саме така фактурна. І для якогось клієнта це буде важливо і буде таким вирішуючим фактором. Тому зверніть увагу на зйомку деталей. Третя група контенту, на яку, я вважаю, треба звернути увагу, це фотографії в контексті. Що я маю на увазі? Давайте розглянемо на прикладі цієї фотографії. Це моя особиста фотографія, вона не несе жодної комерційної цінності, проте, якби я займалася продажем свічок, я б продавала їх саме через такий контент. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо не просто свічку, ми тут бачимо атмосферу. Ми тут бачимо домашній затишок, ми тут бачимо якийсь, можливо, сімейний е, обід, ми тут бачимо, можливо, якийсь недільний вечір затишний. Тобто ця фотографія демонструє саме ту цінність, через яку ми продаємо цю свічку. Бо коли ми продаємо свічку, ми продаємо домашній затишок, ми продаємо певну цінність. Тому в даному випадку цей контент має демонструвати ту цінність, яку ви продаєте разом з вашим товаром.
Дуже класно в цьому плані грає Ікея. Якщо ви не звертали увагу, то загугліть, подивіться, як Ікея продає свої товари. Вони ніколи не продають окремо ліжко. Вони організовують цілий куточок, вони його оформлюють як кімнату. І от в цій кімнаті, в контексті кімнати вони продають ліжко. Тобто ви бачите всю атмосферу повністю. І це дуже така крута фішка, яку можна, можна перейняти, можна нею надихнутися і продавати якісь товари для дому, якісь оздоби саме таким чином, в контексті. Ще одним важливим моментом при створенні контенту є е, використання фільтрів. Деякі інстаграм-магазини, вони дуже зловживають цією функцією. І, як відомо, коли ми багато використовуємо фільтрів, ми можемо викривити колір, викривити якісь характеристики товару, і по факту ми маємо просто повернення на новій пошті. Тобто наш клієнт незадоволений, бо він не отримав того, що він бачив на фото. Тому будьте уважні, не зловживайте фільтрами, не викривляйте колір дуже сильно. Є деякі товари, є деякі тканини, я знаю з власного досвіду, які дуже важко відзняти, щоб передати колір повністю. Тому в цьому випадку я б радила, можливо, використовувати відеозйомку. На відео набагато легше інколи передати колір, аніж просто на фото. Але зверніть на цей момент увагу. Дуже важливо, що якщо ви продаєте, особливо це стосується одягу, не викривляйте колір, пильнуйте. Так, ви можете трошки його зробити яскравіше, трошки зробити ці фотографії смачнішими, скажімо так, але кардинально ви їх не маєте викривляти. Тобто людина має отримати той товар, який відповідає фото в вашому профілю. Також на даному етапі треба поговорити про якість нашого контенту. Я вже неодноразово зазначала, що наш контент має бути конкурентноздатним. Ви самі бачите, що наразі в мережі є безліч класного, професійного, крутого контенту, і конкурувати з ним не так легко. Проте, навіть з тим технічним устаткуванням, яке є у вас вдома, це можливо. На сьогоднішній день для того, щоб знімати більш-менш адекватний контент в Інстаграм, достатньо більш-менш нового смартфону і все. Просто вам треба погратися з налаштуванням в вашому телефоні, з налаштуванням камери. Вам треба погратися зі світлом. Так, класно, якщо у вас ви почали вести свій інстаграм-магазин і у вас вже є камера, є якесь устаткування. Але якщо його немає, вам не треба на цьому етапі бігти і купувати все це. Ви можете це відзняти адекватний контент з найменшими матеріальними затратами. Ваші фото мають бути чіткими, все має бути нормально з різкістю, ваші фото не мають бути пересвіченими.
Тобто пробуйте, експериментуйте з вашою технікою і тренуйте надивленість, дивіться, як це роблять ваші колеги. І останній момент, якому треба приділити увагу в розмові про контент, це регулярність. Оновлювати нашу стрічку, оновлювати наш контент, поповнювати наш контент треба регулярно. Якщо ми говоримо про інстаграм-магазин, про стрічку, то це має бути в середньому три пости на тиждень. Ви не маєте щодня багато разів на день спамити вашим підписникам, це теж не, не дуже добре. Проте ви не маєте постити один пост на місяць. Це має бути в середньому три пости на тиждень. Якщо ми говоримо про сторі, це має бути, ну, ви маєте в сторі виходити щодня. До десяти сторі, теж не треба сильно багато, але вони мають бути і мають бути постійно, щодня, регулярно. Тобто, подивіться, як вам зручно. Можливо, вам зручніше виділити один день на тиждень, коли ви будете створювати контент на весь тиждень. Можливо, вам зручніше робити це щодня потроху. Це вже залежить від вашого способу життя, від вашої загрузки, від вашого тайм-менеджменту і так далі. Робіть так, як вам зручно, але пам'ятайте, що ваш контент має бути регулярним. Друзі, на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Я надіюсь, це відео було для вас корисним. В наступному відео ми з вами поговоримо про те, як створювати контент в домашніх умовах з найменшими фінансовими затратами. Надіюсь, вам буде цікаво. Підписуйтесь, щоб не пропустити. І до нових зустрічей. Па-па!